Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Погляньте, який чудовий день. І ви вже розумієте, що це ботанічний сад. Зразу на вході притягує погляд, що, звичайно ж, осінній крокус. Їх тут не дуже багато, хоча, чесно кажучи, я засумнівалася, що то крокус, більше схоже на пізньоцвіт. Обов'язково зрівняю тоді зі своїми, щоб бути впевненими. Чесно кажучи, я вживих не бачила ніколи поряд і всі сорти я не можу відрізнити. Але виглядає чудово. Так освіжає поміж сухим жовтим листям фіолетові крапочки. Дуже гарні. Аж не віриться, що осінь в Німеччині може бути такою. Моя улюблена клумбочка з крінумами зараз виглядає зовсім невесело. Вона вже відцвіла, залишився всього лише одна, один квіт, бутончик, а чудово виглядають саме злакові і французький городок. Ось так виросли жоржини, і вони виглядають приголомшливо на фоні ось цієї зеленої капусти, амаранта оранжевого і злакових. Такий собі вибух кольорів. Тут можна стояти і просто дивитися в одну точку. Звичайно ж, я не пройшла повз агапантус. Це мілкоквітковий, і ви бачите, що в нього є стан спокою. Листячко жовтіє, на відміну від великоквіткового. Так що в мене корінець мілкоквіткового. Гігантський ревень став ще більшим. Він уже більший, я не знаю, листок, ніж мої десять долоней. Та де там десять, мабуть, набагато більше. Неймовірно великий, неймовірно гарний. І погляньте на фоні дерев. Ось такий велетень. Давно вам я його показувала, а він за цей час підріс іще більше.
Ось бачите, це дозріває насіння деревовидного піону, півонії жовтої. І я вже думала, що ми не дочекаємося насіннячка, коли побачила ось ці розкриті долоньки. Все-таки частково я прогавила насіннячко. Так хотілося зрівняти ж з звичайним деревовидним. Це вид японського піону, півонії, ніяк не звикнемо. І поряд квітне лавандове поле, ось такі галявинки. Працюють бджілки, джмелі і літають метелики. Потихеньку перейшли в цитрусовий сад і теж бачите пізноцвіти. Інжир стигне, чи фіга, іншими словами. Листочки жовтіють завжди, я постійно це кажу, мені цікаво на цитрусових, там уже достигає плід, а там ще квітне і зав'язується. Безперервний цикл. І ось великоквітковий агапантус. На цьому кущі залишили насіння, а на іншому зрізали. Виглядає зовсім бідно, жалко. Такі кольори були, мої улюблена галявинка із жовтими рудбекіями. А ось так виглядає хурма. Вона потихеньку достигає, дуже виручає селфі-палка. Як бачите, можна достяг-, дотягтися дуже високо. І ось такі галявинки, місцинки просто. Осінь всюди. Вона дихає все сильніше прохолодою. І з жовтих кольорів залишилася тільки крушина сіна. Бугенвілія теж уже виглядає весело, але ще радує поодаль лантана. Скоро будуть горщики заносити. Розмарин. Як бачите, його теж заносять, його прибирають на зиму. Саме тут я звернула увагу нарешті, що всі горщики тримають товсті прути. Після останнього буревію, мабуть, закріпили всі горщики. Бо коли звалиться таке дерево, то клопоту багато. Але скоро все це переїде в теплицю.
Ніяк мені вам показати, але в деяких місцях ви побачите самі, коли придивитеся до горщиків, що вони тримаються ззаду на великих прутах залізних. Всі квіти вже або відквітли і е, насіннячко зав'язали. Так швидко пролетів рік. Так ми чекаємо весну, красу, так ми чекали галявину із першоцвітами. Ось бачите, зараз видно саме тримач цього горщика. І ви уявляєте розмір цього горщика, на скільки літрів, мабуть, літрів двісті. Кнігфофія остання. І на горі я ніколи не думала, думала, що то мох. А це очітки. Я не знаю, чи видно вам буде, але вище не вдалося підняти мені селфі-палицю. І там вони квітнуть уже, ці очітки, але дуже-дуже маленькі. Алея гліцинії. Ще раз показую, як її обрізають, як її закрі-, як вона закріплена, на яких товстих тримачах. Щось мене сьогодні потягло на саме формування укріплень якихось, якихось підставок. І не бачила, а це побачила, що чимерник готується вже квітувати. До речі, подивилася, в садових центрах вже продаються квітучі, в основному два види, як завжди, чимерника. І на моєму теж є вже трішечки. Видно, що є бутончики. То чимерник чорний був. І це фіолетова пляма мене притягла, думала, що якась цікава рослинка, але це герань просто похилена. І погляньте, який е, сніжноягідник, мабуть, чи пухироплідник, мабуть, правильніше буде. Все зараз тут коричневе, чорне, де-не-де жовте і де-не-де крокуси чи пізньоцвіти, поки що називаємо так. А знаємо, як правильно, будемо називати правильно. Такі ось невеличкі галявинки, зовсім не передається фіолетовий цей колір, він якийсь блідий так, бо сонечко засліплює їх.
За цей рік, мабуть, ви всі звикли гуляти зі мною тут, і деякі місця стали просто улюбленими, бо те, що подобається мені, те я показую і вам. І погляньте, як оформлена ця зона кам'яна. Можливо, хтось захоче повторити. Це мильне дерево. Такі плафончики, схожі на фізаліс, але всередині звичайне насіннячко, по вигляду схоже на перець горошком. Я щось, чомусь і думала, що... Ось, погляньте, думала, не зафільмувала цей епізод. Я простягла руку, і мені випало дві насінинки, тому я вам їх і показую. Ні, ось бачите, як вони. Клематиси квіт, відквітли і, точніше, квітнуть і одночасно зав'язується насіннячко. Це клематис, боже, маньчжурський. Вибачаюсь, коли неправильно, щось у мене сьогодні дуже багато інформації і в голові каша. І осінні айстри. Айстра новозеландська, новобельгійська, які вони там ще є. Це високоросла, з другого боку низькоросла, є середньорослі. І саме вони прикрашають зараз будь-який садочок. Як бачите, ми підійшли до виходу. Буду прощатися. Бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги. Я буду рада, якщо відео вам сподобалось і ви трішки відпочили разом зі мною. Я буду вдячна за коментарі, за лайки і дизлайки. Пишіть мені, адже це завжди стимулює до нових відео. До зустрічі!